На узбережжі теплого моря жила маленька черепашка на ім'я Мейсі. Вона любила гуляти по піщаному березі та купатися в прозорій воді. Одного разу, пірнаючи у хвилі, Мейсі помітила щось мерехтливе і красиве. Виявилося, що це була медуза, яка плавала неподалік. Мейсі зацікавлено підпливла ближче. І привіталась. Привіт, я Мейсі. А як тебе звати? Медуза плавно похитнулася в воді, ніби танцюючи, і відповіла Привіт, Мейсі. Мене звати Жузі, я медуза. І я живу тут, серед хвиль. Черепашка раніше чула від інших тварин, що медузи небезпечні, але жузі виглядала такою ніжною і доброю. Що Мейсі вирішила з нею подружитися. Джузі, давай будемо друзями, запропонувала вона, і я з радістю зраділа медуза. Ми можемо разом плавати і гратися в морі. Відтоді Мейсі і Жузі стали нерозлучними. Вони разом досліджували підводні рифи, ховалися від великих риб і ганялися за сонячними промінчиками. Що пробивалися крізь воду. Жузі навчила Месі танцювати в морі, а вона показала Жузі, як цікаво гуляти по берегу, не виходячи з води. Одного разу на море налетів сильний шторм. Хвилі стали величезними і страшними. Месі заховалася у свою міцну раковину, але хвилі все одно її носили в різні боки. Жузі, побачивши це, швидко підпливла. І обернулася навколо неї своїми ніжними щупальцями, допомагаючи триматися на місці. Тримайся, ми разом, і шторм нам не страшний. Через деякий час шторм стих і море заспокоїлося. Черепашка була дуже вдячна Жузі за допомогу. Ти врятувала мене. Жузі, ти справжня подруга. Ми ж друзі. Друзі завжди допомагають одне одному, усміхнулась медуза, і з того дня їхня дружба стала ще міцнішою. Вони продовжували гратися і веселитись разом, радіючи кожному новому дню на своєму чудовому морі. Так і закінчується наша казка про маленьку черепашку Мейсі та її вірну подругу жузі Медузу, які довели, що справжня дружба може подолати будь-які труднощі.